Ось так щосуботи студентки рівненських вишів одягають форму, черевики, ховають під шапкою волосся і занурюються в армійські будні. Військову справу вони опановують на профільній кафедрі Національного університету водного господарства і природокористування.
Я з сім'ї військовослужбовців, від самого дитинства я бачила, що таке форма, маю уявлення вже, як тепер її носять. Мені дуже подобається, так як я планую своє подальше майбутнє зв'язати з військовою структурою.
За майже піввікову історію військової кафедри дівочий звод сформували уперше, каже його куратор. Досвід перейняли у Львівській академії сухопутних військ і залучили до навчання студенток кількох вишів Рівного та Острога. Критерії відбору – успішне навчання, добре здоров'я і відмінна фізична підготовка.
Вирішили провести експеримент, він доволі успішний. Програма підготовки офіцерів запасу абсолютно ідентична як у хлопців, так і у дівчат. По деяким розділам програми, скажімо так, по, по деяким питанням, де засвоєння матеріалу, то я скажу, з дівчатами набагато простіше працювати.
Особливо дівчата вподобали вогневу підготовку.
Найбільше мене цікавить вогнева підготовка і е, технічна, тому що саме як працювати зі зброєю, як з Б М П один, Б М П два, це дуже цікаво.
Саме спеціалістів, що вміють використовувати бойові машини піхоти, і готує військова кафедра НУВГП. Броньована машина, що вміє плавати і вміщує одинадцять осіб, найбільше вразила студенток, пригадує полковник запасу Ігор Асканов.
Якщо автомати і стрілецьку зброю е, воєнрук в школі показував, е, то бойова машину, бойову машину піхоти не всі бачили. От. І цікаво було от, озна-, ознайомчі лекції, коли ми були на бойових машинах піхоти, то, звісно, ну, трохи такий і шарж був, да, і незнайомо, що то було. От, і також е, цікавість була велика.
Втім, дівчат навчають керувати не лише бойовими машинами, але й військовими з'єднаннями.
Орієнтир другий. Праворуч сто, далі п'ятдесят, Б М П, тисяча п'ятсот, з короткої, вогонь.
Ведення бою, яке нас навчило, як це все відбувається, різні тактичні позначки, які виносяться на карту. Це також для нас було новим, тому що спеціальності, на яких ми навчаємося, вони не передбачають таких дисциплін.
Погони молодшого лейтенанта запасу дівчата примірятимуть уже наступного року. Утім, сподіваються, що знання, отримані з військової справи, застосовувати на практиці їм не доведеться. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Вивести його на Так от, перше, це підготувати прилад до роботи.